Вітаю, друзі! На зв'язку команда Star-Tex. Сьогодні зробимо невеличкий огляд з приводу підп'ятничків. Для чого вони потрібні, на що в принципі вони є і яка їх мета. Давайте спробую пояснити. Річ в тому, що підп'ятнички вони продовжують срок експлуатації автомобільному килимкам. Як саме? Оце водійський килимок. Він більше всього підтверджений зносу. Саме ось в цій зоні. В зоні там, де водій працює з педальками. Педальками газу, педальками зчеплення, педальку тормозу. Коли ви натискаєте педальки, саме в цій зоні килимочок зношується більш всього. На пасажирському, на задніх килимках такого немає, лише на водійському. І саме підп'ятник, він що робить? Він захищає цю зону і тим самим продовжує срок експлуатації килимків. Розібралися, для чого він потрібний. Тепер, тепер давайте я вам розкажу, які в нас вони є. Перший варіант – це ось такий базовий підп'ятник. Він йде з матеріалу EVA, саме з того ж матеріалу, з котрого ми виготовляємо килимки. Зазвичай ми його робимо в колір самого комплекту, але за вашим бажанням можемо його зробити, в принципі, в будь-якому кольорі. Він фіксується завдяки ось такому фіксатору пластикових, гвинтові фіксатори, вони фіксуються через сам килимок. Наступний варіант в нас йде ось такі полімерні підп'ятнички. Вони в нас бувають лише в чотирьох кольорах, це саме популярні кольори. Вони дуже еластичні, м'які, але ж при цьому це поліуретан, він дуже ізносостійкий. Він фіксується теж завдяки ось таких фіксаторів пластикових. Вони прикручуються через сам килимочок. Наступний варіантик в нас йде металеві підп'ятники. Вони в нас йдуть ось таких в трьох варіантах. Базовий стандартний. Він йде ось такими полімерними стопорами, котрі забезпечують те, щоб не ковзала ваша ножка на самому підп'ятничку. Він не дуже товстий, там десь приблизно два-три міліметри, ну але ж все ж це метал, і він досить ізносостійкий. І ось такі два варіанти ще. Ось такий смугастий. Дуже класно виглядає, мені він дуже подобається. Такої прямокутної форми. Він фіксується вже з зовнішньої сторони ось на такі фіксатори. Просто прикручується через сам килимочок. І от такий S-образний. <clears throat> Ну, це сама топова моделька. Я знаю, що вам, він вам дуже подобається. Він теж йде ось такими фіксаторами, о, тобто стопорами, щоб не ковзала нога. І фіксується завдяки ось таких от гвинтів з зворотньої сторони. Ви часто запитуєте з приводу розміру. В чому, в чому відрізняються розміри підп'ятничків? Давайте зараз я зроблю заміри, щоб е, відповісти на це питання.
Наш перший варіантик ось такий базовий, матеріал EVA. За розмірами він йде двадцять сантиметрів на тридцять сантиметрів. Тобто по ширині він йде двадцять сантиметрів, по довжині тридцять. Тут двадцять, ось так тридцять сантиметрів. Наступний йде полімерний. За розмірами він йде шістнадцять по ширині і по довжині двадцять чотири. Тобто тут шістнадцять, так двадцять чотири. Базовий металевий. Він йде п'ятнадцять, п'ятнадцять на двадцять два. Ось так от. Так п'ятнадцять, так двадцять два. Ось такий металевий. Він йде шістнадцять на двадцять чотири. Ось так шістнадцять, ось так двадцять чотири. Ось таке S-образне. Він йде шістнадцять на двадцять дев'ять. Тобто ось тут він буде йти шістнадцять, і ось так буде йти двадцять дев'ять. Саме такі розміри йде у наших підп'ятничків. Ще одне дуже важливе питання з приводу підп'ятничків. Саме чому ми їх не встановлюємо. Ми підп'ятничків не встановлюємо, це річ опціональна, ви його замовляєте додатково. Чому ми це не робимо? Давайте я вам поясню. Ось це водійський килимок. Кожен водій має свій зріст, свою посадку. Це особливості кожної людини. І щоб встановити підп'ятник, це м, треба робити по місту. Тому що ну, ми на виробництві можемо, наприклад, встановити ось так. Можемо йому встановити ось так, можемо його встановити ось так. Немає чіткої межі там, де він має бути. Це лише особливість кожної людини. Тому ми рекомендуємо декілька днів, мінімум тиждень, покататися на килимку. Після цього у вас залишиться невеличкий е, слід від експлуатації, тобто де знаходиться по факту е, ваша нога. І підп'ятничок ми рекомендуємо встановити таким чином, щоб він перекривав цю зону. Тобто він був десь посередині, по центру, там, де знаходиться ця мітка ваша е, ноги. Е, коли ви його таким чином встановлюєте, тоді він не заважає вам при керуванні, не заважає при експлуатації машинку, і саме е, перше, він е, реально працює і захищає килимочок від ізносу. Тому, якщо ви зробите саме таким чином, ви залишитеся дуже задовільні, і килимочок у вас продовжить, прослужить дуже довго.